Друзі, всім привіт і вітаю вас на курсі "Всі англійські часи за 12 занять". І сьогодні у нас вже дев'яте заняття, і саме майбутній простий час, або англійською Future Simple. І перед тим, як переходити до майбутнього простого часу, давайте попрактикуємо ті часи, які ми вже пройшли до сьогоднішнього заняття. Якщо вас ця практика не цікавить і ви хочете зразу перейти до Future Simple, будь ласка, перемотайте це відео на ось цю хвилину, яка вказана десь на екрані. І перше речення. Сьогодні я не буду вказувати, в якому часі воно повинно бути, ви самі повинні здогадатися. Отже, скажіть речення: "Я не прибираю свою кімнату". Не прямо зараз, цю секунду, а взагалі в цілому я ніколи її не прибираю. Без слова "ніколи". Просто я не прибираю свою кімнату. Своя кімната або моя кімната — це my room. Прибирати ми вчили clean. Спробуйте. І правильною відповіддю тут буде I don't clean my room або I do not clean my room. Наступне речення. Спробуйте сказати: "Він прибирає свою кімнату". Мається на увазі прямо зараз, в цей момент. Отже, ви можете додати слово now. Зараз можете не додати його. Тобто спробуйте сказати: "Він прибирає". Отже, що у нас тут виходить? He is cleaning his room. His – це його, отже, належний займенник. His room. Його кімнату. Наступне речення буде запитанням. Отже, спробуйте запитати, чи бував ти у Лондоні? Бути – це be. Друга його форма was та were, третя форма been. Спробуйте самостійно вибрати, яку форму сказати. Отже, чи бував ти у Лондоні? І речення виходить ось таке. Have you been to London? Have you been? Отже, ми вибрали третю форму. Have you been to London? Тепер спробуйте сказати: "Вони читають від другої години". Отже, як почали в другій, так і досі читають, досі не закінчили. Отже, що у нас виходить? They have been reading since 2 o'clock. They have been reading since 2 o'clock. Наступне речення давайте скажемо ось так. Я написав листа минулої п'ятниці. Отже, минула п'ятниця в кінці буде last Friday. List, letter, писати write. Друга його форма wrote, третя written. Отже, самі здогадайтеся, яку форму використати. Я написав листа минулого тижня.
І відповідь: I wrote a letter last week. I wrote a letter last week. Я використав артикль «a», тому що мається на увазі просто якогось листа, не конкретного. Якщо, наприклад, мій співрозмовник знає, він читав цей лист, або ми розмовляли про нього раніше, тоді так, я скажу, я написав того листа. I wrote that letter або the letter. А якщо просто якогось листа і немає значення якого, тоді я скажу a letter. Наступне речення. Скажіть, вчора о 3-й годині я працював. Отже, можна сказати двома способами. Yesterday at 3 o'clock I was working або I was working yesterday at 3 o'clock. Тепер переходимо до трішки довших та складніших конструкцій. Отже, спробуйте сказати «я допив свою каву», або можна сказати «я випив свою каву до того, як пішов на роботу». Пити буде drink, друга його форма drank, третя drunk. І в другій частині речення пішов на роботу буде як go. Друга його форма went, третя gone. Спробуйте самостійно побудувати це речення. Якщо не виходить, не хвилюйтеся. Отже, тут я вже скажу, що це за час. Це минулий доконаний, тому що він трішки складніший, я хочу ще раз пояснити, якщо у вас не вийшло. Якщо вийшло, це чудово. Отже, як прозвучить речення? I had drunk, третя форма. Третя форма дієслова тут потрібна. I had drunk my coffee before I went to work. Тут два рази потрібен іменник, підмет, перепрошую, тому що в англійській перед дієсловом завжди потрібен підмет. Тобто, якщо навіть в реченні ми вже вказали «я допив свою каву перед тим, як пішов на роботу», в українській ми не кажемо «я допив свою каву перед тим, як я пішов на роботу», а в англійській два рази потрібно вказати I. Отже, I had drunk my coffee before I went to work. У другій частинці речення ми використали другу форму від слова go – went, а не третю. Отже, якщо пам'ятаєте, минулий доконаний час складається з двох частин. Перша – це з допоміжним дієсловом had. Вона буде до події, яка сталася раніше в минулому. Отже, там буде допоміжне дієслово had і основне дієслово з закінченням ed, якщо воно правильне, або третя його форма, якщо воно неправильне. І друга частинка в простому минулому часі. Отже, тут ми просто використали went. І останнє речення до практики. Я вам зроблю його простим. Тобто таке саме речення, як було перед цим, тільки ми змінимо «я випив свою каву» на «я пив свою каву». Отже, ми не вказуємо, чи ми завершили, чи ми не завершили, а просто, що ми пили свою каву. Отже, я пив свою каву перед тим, як піти на роботу, перед тим, як я пішов на роботу. Спробуйте.
Отже, тут я також вкажу, що це за час, тому що він заплутаний і складний. Це минулий, доконаний, тривалий. Past Perfect Continuous. І що у нас виходить? I had been drinking my coffee before I went to work. Ще раз. I had been drinking my coffee before I went to work. Друзі, будь ласка, залишайте ваші коментарі знизу під відео про те, скільки правильних речень ви зробили, скільки неправильних, які помилки, та задавайте будь-які запитання, я з радістю надам вам відповіді. І також підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Я вже майже доходжу до 100 тисяч підписників, і ви дуже і дуже в цьому мені допомагаєте. В мене найкраща аудиторія. Також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово, перепрошую, на Buy Me a Coffee або прямо тут в Ютубі, натиснувши ось цю кнопку сердечка з доларом всередині. Дякую і переходимо до майбутнього часу. Отже, Future Simple Tense або майбутній простий час. Він і справді дуже простим у його побудові. Речення будуть дуже прості, і там тільки одне допоміжне дієслово, що дуже упрощує побудування речень в даному часі. Але використання є трішки заплутаним, тому що не у всіх випадках майбутнього можна використати ось цей час. Ну, звичайно, ще є інші три різновиди майбутнього часу, але я не говорю про них. Тобто в англійській є ще інші підвиди, які навіть не включені в ось ці майбутні часи, коли ви можете побудувати майбутній час. Наприклад, один з них – це просто використати теперішній тривалий. Якщо у вас є якийсь план, конкретний план, що ви будете робити завтра. Наприклад, завтра я йду на роботу. Це 100%, я йду, я спланував, я повинен йти на роботу. В українській я кажу, я йду на роботу, правда? Тобто це теперішній тривалий також. Я не кажу, я піду, я буду йти. Тобто я не використовую майбутній час в українській. В англійській так само. Якщо у вас є конкретний план, ви можете використати теперішній тривалий час. I am going to work tomorrow. Просто сказати слово в майбутньому якесь. Наприклад, завтра це tomorrow. I'm going to work tomorrow. Ще є конструкція be going to. I am going to go to work tomorrow. Тобто також я піду на роботу, але це також про плани. Можна сказати, я планую піти на роботу завтра. Це не дослівний переклад, звичайно, мені більше просто подобається перекладати все рівно я піду на роботу. Але щоб не плутати майбутній простий та ось цю конструкцію, можливо, краще перекласти я планую піти на роботу завтра. Так, мені здається, я вже задалеко зайшов і заплутав вас ще більше. Так ось, давайте повернемося до простого майбутнього. Отже, він використовуватиметься для прогнозів на майбутнє. Також він використовуватиметься для спонтанних ідей та планів на майбутнє. Отже, звичайно, якщо у вас є конкретний план завтра піти, наприклад, в ресторан, ви скажете I'm going to a restaurant tomorrow. Я йду в ресторан завтра. А от коли це якесь спонтанне рішення, тоді ви можете якраз використати майбутній простий час. Наприклад, ви розмовляєте з друзями, один з них пропонує піти в кафе, інший пропонує піти в кіно, а ви пропонуєте піти в ресторан. Ви всі погодились і кажете, завтра ми йдемо в ресторан. Отже, це спонтанне рішення, і для нього, перепрошую, Ви використаєте майбутній простий час. І ще для обіцянок. Отже, обіцянка – це не чіткий план. Тобто ви можете щось пообіцяти, але вже в залежності від того, яка ви людина, ви або її виконаєте, або не виконаєте. І майбутній простий час тут і використається, тому що це не 100% план, а просто обіцянка, яка може статися, може не статися. І тепер давайте переходимо до конструкцій. Як я вже вам казав, вони досить прості, тому що там тільки одне допоміжне дієслово. І ще одна цікава річ: не потрібно міняти основне дієслово, тобто тут все дуже і дуже просто. Отже, як ми будуємо цей час? В стверджувальних реченнях спочатку буде йти підмет: я, ти, він, вона і так далі. Потім допоміжне дієслово will для всіх слів, незалежно від того, який це є підмет. Потім основне дієслово, яке буде без змін. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, воно ще називається інфінітив. Вам не потрібно це пам'ятати, це просто означає, що це дієслово не змінене, оригінальне. Якщо вам цікаво, можете запам'ятати, якщо ні, то забудьте слово інфінітив. І потім ви ще додаєте всі інші члени речення, які вам потрібні. Можете додати, коли це станеться. Отже, наприклад, завтра, tomorrow. Можете додати наступного тижня, next week, next month, наступного місяця, next year, наступного року і так далі. І давайте наведемо приклади. Отже, спочатку я хочу сказати, вона приготує вечерю завтра. Це спонтанне рішення. Отже, це не конкретний план, а вона щойно придумала, що це зробить. Я скажу she, це підмет, will, звичайно, допоміжне дієслово, cook. Готувати — це cook, і тут воно без змін, так і залишиться cook. She will cook dinner, це вечеря, tomorrow, завтра. Отже, she will cook dinner tomorrow. Вона приготує вечерю завтра. Ще одне речення. Я скажу: я виграю в цій грі. Отже, це, звичайно, що не план, неможливо спланувати виграш, це просто прогноз. Отже, я скажу I will win the game. Отже, я виграю гру, або I will win in the game, в грі, або у грі. Я виграю у цій грі. I will win the game або I will win in the game. А тепер давайте переходимо до заперечних речень. Я думаю, ви вже прекрасно знаєте, як тут все буде. Отже, підмет, допоміжне дієслово will і потім слово not. І потім, звичайно, що звичайне дієслово знову ж таки без змін. Але тут є один дуже цікавий момент, який я дуже люблю. Отже, тут існує скорочення. Will та not скорочуються. Чи можете ви вгадати, в що вони скорочуються? Willn't? Ні, хоча звучить непогано, правда? Willn't. Але ні, воно скорочується в won't. Так, will та not – це won't. І тут зразу відсилка до мого вивчення англійської, тому що я більше року, можливо навіть 2 роки, плутав це слово зі словом want, тобто хотіти. Я ніяк не міг почути та зрозуміти різницю. Я думав, для чого вони настільки різні слова з настільки різними значеннями вимовляють одинаково. Так от, це не так, вони не вимовляють їх одинаково, і з натренованим слухом до англійської мови ви зрозумієте, що це не так. Отже, слово хотіти звучить як want. Отже, коротший звук want, щось між О та А, want. А от слово не буду, тобто will not разом, це won't. Тобто там є два голосні звуки О, який переходить в У.
Won't. Won't. Він довший. Won't, won't. Won't, won't. Продовжуємо. І тепер речення до прикладу. Отже, давайте спочатку скажемо: я не забуду про твій день народження, або просто я не забуду твій день народження. Я скажу I won't forget. Forget – це забувати. I won't forget your birthday. Отже, це обіцянка, правда? Я не можу знати на 100%, що я забуду чи не забуду, тому що це моя пам'ять, яка мені не 100% підконтрольна. Отже, це просто прогноз або обіцянка. I won't або I will not forget your birthday. Ще одне. He won't close the shop at 6. Отже, він не закриє магазин о 6. Це можна сказати, що і план, але можна сказати, що і ні. Це, ну, коли ви розумієте, що це не 100%, а просто ваше припущення, то ви використовуєте ось цей час. He won't close the shop at 6 o'clock. Ще одна вставочка. Я вже вам сказав про те, що існує дуже багато способів виразити щось в майбутньому часі в англійській. І тут я хочу додати, що навіть носії інколи просто рандомно вживають will та going to. Отже, немає значення, яке ви використаєте, в будь-якому випадку це звучатиме, що ви щось зробите в майбутньому. Тут вже маленькі нюанси. Тобто, або це план конкретний, або це просто якесь спонтанне рішення. І це вся різниця. Тобто, якщо в українській ви скажете: завтра я планую піти до школи, або завтра я піду до школи, ну, різниця буде невелика. Вас все рівно зрозуміють, і все рівно ви швидше за все підете до школи завтра. Тому, розумієте, тут різниця невелика і можна і так, і так сказати. Але просто, якщо вже хочете професійно володіти англійською, то варто уловлювати різницю. Але на початку вивчення це не має значення. Ви можете говорити і так, і так, просто стараючись сказати правильно. І запитальні речення. Вгадайте, як їх побудувати. Правильно, допоміжне дієслово will іде на початок, після нього буде йти підмет, і потім дієслово без змін в інфінітиві. Отже, наприклад, will you go to work tomorrow? Чи підеш ти на роботу завтра? Will you go to work tomorrow? Ще одне речення. Чи допоможеш ти мені з домашнім завданням завтра? Will you help me with homework tomorrow? Will you help me with homework tomorrow? Отже, це рахується як обіцянка. Чи обіцяєш ти мені допомогти з домашнім завданням завтра? Тому ми використали ось цей час. І тепер речення для практики для вас. Спробуйте сказати: я забуду твій день народження. Отже, раніше я сказав речення «я не забуду твій день народження», а тепер спробуйте сказати навпаки. Тобто ви робите прогноз. У мене погана пам'ять, тому я швидше за все забуду. Я забуду твій день народження. Якщо ви забули слово «забути», воно буде forget. If you forget, forget. Якщо ви забули забувати. Якщо ви забули забути, отже, слово буде forget. Спробуйте сказати.
Тут все просто. I will forget your birthday. I will forget your birthday. Твій день народження. Наступне речення. Чи поїдеш ти до Японії наступного року? В даному випадку мається на увазі як подорож. І замість того, щоб сказати go, ми скажемо travel. Отже, на українську краще так не перекладати, чи подорожуватимеш ти до Японії наступного року. Ні. Зазвичай ми все рівно скажемо, чи поїдеш ти до Японії. Але англійською для цього краще звучить слово travel. Отже, чи поїдеш ти до Японії наступного року? Японія – це Japan, наступного року – це next year. Отже, will you travel to Japan next year? Ще раз. Will you travel to Japan next year? Тепер спробуйте зробити заперечне речення. Я не допоможу тобі завтра. Допомагати буде help. I won't, скорочення, I won't help you tomorrow, або без скорочення I will not help you tomorrow. Тепер спробуйте сказати таке саме речення, але в стверджувальному форматі. Я допоможу тобі, скажімо, наступного місяця. I will help you next month. I will help you next month. Отже, це відео повинно вийти в жовтні, я сподіваюся, тому наступний місяць це листопад. Спробуйте сказати, я допоможу тобі в листопаді. В листопаді. Не знаю, як правильно. I will help you in November. Отже, листопад або листопад, November. Друзі, це все по даному часі. Дякую вам за те, що додивилися аж до цього моменту. Я був дуже і дуже радий вас бачити. Ну, технічно не бачити, а уявляти, але хоча б ви могли мене побачити. Дякую за перегляд. Залишайте, будь ласка, коментарі з питаннями під відео і побачимось в наступних випусках, в наступних відео. Bye, guys!